Коли серйозна подія сталася, руйнування Єрусалима, вбитих людей багато було, багато хто в полон був взятий, тобто гнів був вилитий. Для єврейського народу це як кінець світу був, можна сказати. Це страшна подія, скорбота була, але Бог попередив, і церква первістків вона врятувалася. Це історичні дані, вони вийшли, коли всі ці події відбувалися. І він так само попереджав, він каже, будуть війни, будуть землетруси, народ на народ буде йти. І він каже, через війни примножаться хвороби, голод, пошесті. Тобто будуть проблеми. Але він каже, війни, щоб ви знали, це дуже важливий момент. Це не кінець. Луки, 9 вірш. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статись належить тому. Але це не кінець ще. Тобто цим віршем Ісус дає розуміння, тому що на той момент люди думали, що протягом їхнього життя вже прийде Ісус і буде кінець. Тому Ісус сказав далі, якщо ми будемо читати в Євангеліях написано, що все відбудеться в цей рід.